Самий величезний привіт. На каналі вже є декілька відео із магазину Дивоцін. А сьогодні ми з вами подивимось, так як я називаю, промгрупу, тобто не продуктові товари в магазині Дивоцін. Дякую за коментарі, дуже вдячний за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. Ну, давай звідси і почнемо. Рушники. Буду заокруглювати копійки в більшу сторону для зручності, так як в кожному відео. Рушник махровий 1,70 м, 1,40 м на 70 м. За ціною майже 213 гривень. Але бачите, такі кольори, як Узбекистан виготовляє. Може, це і Узбекистан, не знаю. Так, трішки менші за розміром. 50 на 90 для обличчя за ціною 97 гривень. Я зараз подивлюся склад, вам скажу. Дивіться, просто написаний бавовняний і все, більше нічого. Серветка махрова 30 на 30, 22 гривні та 30 копійок. Ну, бачите, написано тільки бавовняна. Серветка махрова. А який склад, не зазначено. Ось тут написано склад 100% бавовна, розмір 40 на 70, кольори в асортименті, ще має ось такий візерунок вишитий з бордюром. Ціна 81 гривня. Тюрбан, рушник тюрбан теж дуже хороша річ. По 80 гривень. Кольори, ой, дивіться, з такого ж самого матеріалу, як і рушники. Кольори в асортименті. Так, далі у нас етажерка. Так, етажерка для чого? Ось подивіться, як на картинці показано. Ось таким чином вона не догори ногами буде мати вигляд. Догори ногами вам показую. Етажерка. Так, розмір бачите на екрані. А я от думаю, я розповідаю, думаю, для чого ж вона, для взуття. А так от ці ж вони будуть провалюватися чи будуть триматися на оцих металевих трубочках. 151 гривня 60 копійок. Так, це у нас водовідштовхувальна штука, захист. Дивіться, 79 гривень, тут 300 мл. Ну, річ хороша. До речі, у мене теж закінчилося. Для гладкої шкіри, замші, велюру. У мене сьогодні скінчилося, випав сніг, другий день у нас. Ось, і тому треба взяти. Останній побризкав. 79 гривень — це хороша ціна. Сіточка з нержавіючої сталі під випуск 47 гривень та 50 копійок.
Дивіться, в Дивоціні навіть є дозатори для мила. І подивіться, яка ціна 55 гривень. Не пам'ятаю, в іншому магазині ми з вами були дуже часто. За 55 гривень тільки чекати на якусь розпродажу. 450 мл, 55 гривень. А кольори ще якісь є. Я сьогодні в куртці, тут незручно так в куртці. Є ще якісь кольори в асортименті. Так, це у нас шторка для ванної кімнати, стандартний розмір, 1,80 м на 1,80 м в чорному кольорі. Написано «Квіти вночі». Кільця входять до набору, ціна 94 гривні. Так, тут у нас килимок на 6 секцій. Дуже добре, коли бруд якийсь на взутті. 96,60 розмір, бачите, на екрані. Килимок для ванної кімнати. Ось такий вигляд він буде мати. Квадратної форми. Тут такий матеріал трішки такий, як прогумований. На дотик кольори бачу також різні в асортименті є. За ціною майже 112 гривень. Комплект постільної білизни. Це, здається, двоспальний. Так, це двоспальний. Підковдра 1,80 м на 2,15 м, простирадло 1,80 м на 2,15 м і наволочка 50 на 72 штуки. Візерунки, <laughs> візерунки, кольори. В асортименті ціна майже 495 гривень. Сидіння із кришкою для унітазу 187 гривень. Так, дивіться, ось така, як говорять, насадка, да, на швабру. Зараз по 54 гривні. Змінна для швабри є ось така, ось такого виду. І є ще тут ось такого виду. Ціна така ж сама. 54 гривні. Тостер Грюнхельм на 700 Вт, 6 ступенів обсмаження, кнопка скасування, автоматичний викид тостів. 456 гривень. Так, швабра для вологого прибирання. Де вона є? А, ось вона, ось така, бачите, з цим віджимом і з такою губкою, яка напитує гарну воду. Ось така швабра. Зараз 121 гривня. Це дуже хороша ціна. Ось така швабра для миття вікон, також телескопічна ручка, двостороння, щоб зганяти воду та мити з цієї сторони, мити вікна. Ціна 90 гривень та 50 копійок.
М'який ось такий скрибок для миття вікон гумовий 53 гривні та 60 копійок. Так, далі у нас привезли ось такі відра оцинковані, 15 літрів, має носик, має ручку, по 123 гривні. Відро пластикове ось таке, також з носиком на 5 літрів з ручкою за ціною 79 гривень. Дивіться, ось такий кошик для хліба. Сюди покласти гарну серветку по 39 гривень. Кольори в асортименті. Ось така йоржик щіточка для унітазу за ціною 35 гривень. Щітка ручна для чищення, ось така пластикова, за ціною 43 гривні. Силіконові формочки для льоду. Дуже хороші оці форми. Це денце силіконове, просто натискаєте зверху і лід вискакує із формочки. А ціна 64 гривні. Скатертина для столу є прозорі з візерунком, а є ось такі з різними кольорами, з різними візерунками, 1,35 м на метр. Звичайний стандартний стіл 83 гривні. Ось такий набір мисок 5 штук. Зараз можна придбати за 146 гривень. Кришка пластикова для мікрохвильової печі по 35,50, діаметр 25 см. Друшляк, до речі, наш виробник вітчизняний, ось такий пластиковий, на 1,5 літри, 36 гривень та 40 копійок. А ось таку ємність для міксера з носиком та з ручкою можна придбати в Дивоціні за 42 гривні 60 копійок, 2 літри 600 мл. Надзвичайно цікава миска, ніде таких не бачив. Дивіться, для миття овочів, фруктів, миска разом із ситом, з ручками на 3 літри за ціною 62 гривні 40 копійок. Кольори в асортименті. Мисочки-салатники на літр, кольори в асортименті 28 гривень, також наш виробник. Контейнер пластиковий для зберігання на 5 літрів із кришкою за ціною 98 гривень. Сушарка для білизни. 1,80 м має у розложеному стані. Максимальне навантаження 18 кг. За ціною 400 гривень. Це теж найнижча ціну, яку я бачив.
Мотузка для білизни 30 метрів, 40 гривень та 50 копійок. Набір прищіпок 20 штук, кольори в асортименті за ціною 28 гривень. Вітчизняний, бачу, також виробник. Пульверизатор на 800 мл, пластиковий 27,70. Пластикова мірна кружка зі шкалою мірною з носиком з ручкою 32,40, об'єм 1 літр. За 20 гривень можна придбати ємність для зберігання продуктів на 700 мл. Дощечка дерев'яна, кухонна 90 гривень. А є ще пластикові по 52 гривні. Кольори в асортименті. Міксер 200 Вт, 5 швидкостей за 306 гривень. Термокружка на 600 мл 283 гривні. Давайте відкриємо, подивимось, що це таке. А, ось така, знаю цю кружечку, металева всередині, гарно зберігає гарячі напої. Кошики для білизни із такою, бачите, одразу кришечкою. Великий кошик, дійсно великий, на 45 літрів 339 гривень. В Епіцентрі такий кошик, я не знаю, скільки би коштував, я колись хотів купити, але подивився на ціну, сказав, ні, я краще буду так складати <laughs> білизну. Набір ножів, 3 штуки в наборі. Великий, середній та менший. Ціна такого набору 168 гривень. Чайник-заварник, також бачу, що на нього невисока ціна. Термостійке скло, ситочко і кришечка. На 750 мл, зараз подивимось, 189 гривень. О, це вже такі дебелі, дуже важкі ножиці. Дивіться, ще й має захисний чохол, і відкривачка, і горіхокол, і для риби чистити. За 76 гривень та 40 копійок. Ось так, щоб ви мали уявлення, що це за ножиці. Навіть, бачите, є ще така, як пилочка. За 252 гривні можна придбати електрочайник на літр 800. Набір. Так, міні-набір, ось такий ніж керамічний чи металевий, не знаю, має також захисний чохол і дощечка, овочечистка за 45 гривень. Так, набір каструльок. Давайте по черзі від маленької до більшої від торгової марки Gusto. Ось така маленька, всі мають кришку з прозорим склом. Діаметр 16 см, об'єм літр 900. Капсульне індукційне дно. Ціна 333 гривні. Так, ось така 18 см діаметр на 2,400 мл. Майже 362 гривні.
І найбільша на 3 літри 600 мл, діаметр 20 см, 387,50. Сковорідка, діаметр 24 см, без кришки, звичайнісінька така. 296 гривень майже. Сковорода, так, діаметр 26 см, вона вже така важкенька, від торгової марки Gusto за 399 гривень. Ну, мені здається, ця буде краще трішки, правда? Так, а це те ж саме. Те ж саме, да? Контейнер скляний, харчовий з пластиковою кришкою прямокутної форми на літр 40 за 117,50. Квадратний на 530 мл, де він є. Так, це на літр 100 157, і оцей трішки менший на 530 мл 87 гривень. Ємність скляна із дерев'яною герметичною кришкою на літр 100 за ціною 102 гривні. Форма для приготування мафінів 6 штук фірми Gusto за ціною 155 гривень 60 копійок. Форма кругла роз'ємна для випікання, 20 см діаметр за ціною 105 гривень. Ну, звичайно, що в кожному магазині повинні бути чашки. Ось такі чашки я знайшов на 320 мл по 52 гривні. Є ще ось такі цікаві по 36,50 на 260 мл. Класичні білі на 420 мл 61 гривня. Ємність скляна для спецій. Ось така, да, для спецій 120 мл 26,70. Форма скляна із кришкою разом. Так, для випікання. Мені незручно однією рукою. На 4,5 літри 324 гривні. Банка скляна із герметичною кришкою для зберігання чогось там на 630 мл 75 гривень. А оці чашки зараз я відкрию і вам покажу. На 400 мл дві штуки. З боросилікатного скла. Не знаю, що це таке. Подвійне задоволення. Що ж це таке? Термостійке скло. Напишуть, завуалірують. Зараз я скажу ціну, щоб я не забув потім показати ціну. Ось 171 гривня.
Вона настільки легка, що її навіть не відчувається в руках. Може, це і є оцей боросилікатного скла? Воно таке легеньке, я вам просто не можу передати. Я, ну, не знаю. Дуже легке. Келихи для вина, чи то для шампанського, не знаю, на 190 мл. А скільки тут штук? Скажіть нам, будь ласка, зазвичай зразу видно 6 штучок для вина, мабуть. На вино нема ціни, <laughs> на вино, на шампанське є. <laughs> Чи то теж для вина? 268 гривень, 6 штук. Це ж вони і є. Це ж вони і є 268 для вина, а от для шампанського ось ці 263 гривні. Порційний салатник, тарілка ось така. 44 гривні. З таким самим принтом десертна тарілка за 35 гривень 60 копійок, 19 сантиметрів діаметр. Ложки столові 3 штуки 57 гривень. Набір виделок цієї ж фірми 3 штуки 72 гривні. Та ножі 3 штуки за ціною, а що 2 штуки? Там 3, там 3, а тут 2 ножа. 71 гривня. Таця піднос, дивіться, яка цікава. А з двома ручками і сідаєте, чи лягаєте, їсте, або працюєте за ноутбуком. 210 гривень, кольори в асортименті. Ось такий столик, дивіться, до речі, все помістилося, і мівіна, і чашки, і, ну, все як має бути. Ролик для чищення одягу і ще одна запаска, 60 листів, тобто разом 120 листів, 51 гривня такий набір. Контейнер сушарка для столових приладів 48 гривень, кольори в асортименті. Навіть є подушка, зверніть увагу, гіпоалергенна терморегулювання, можна прати в пральці, циркуляція повітря, зроблена в Україні, 199 гривень, розмір 50 на 70. Також можна придбати ковдру, розмір 1,70 м на 2,5 м, 479 гривень. Циркуляція повітря, 100% мікрофібра, можна прати в пральній машині. Дивіться, подушки на стільчик до кухні, до речі, такі гарно тверді набивні із зав'язками, можна придбати за 95 гривень. Рукав для запікання 10 метрів, 32 гривні 40 копійок. Фольга 10 і 1 метр в подарунок, 11 метрів за 61 гривню. Так, ні, брешу, брешу, це не то. Ось 85, якщо правильно від неї цінник. Це ось ця фольга 20 метрів за 61 гривню.
Плівка харчова 150 метрів за 59 гривень та 60 копійок. Серветки віскозні в упаковці 10 штучок. 39 гривень 60 копійок. Набір килимочків в ванну кімнату. І ось такий ще один під унітаз. Також є кольори в асортименті різні. Ціна такого набору 221 гривня. Я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого, гарних вихідних, затишних. Нехай у вас все буде гаразд. З вами зустрінемось вже в наступному відео. До зустрічі!